Задля досягнення сталої швидкості горіння сучасні вогнепровідні шнури мають досить складну будову. Основою виробу слугує порохова суміш з напрямними нитками по центру. Навколо цієї порохової серцевини огорнуто декілька шарів тканинного оплетення, просякнутого герметизуючим шаром асфальтової мастики. Ну і весь цей бутерброд поміщено в пластикову оболонку. Всі ці оплетення та оболонки надають ВШ міцності та певної водотривкості. Незважаючи на це, вогнепровідний шнур може відсиріти та стати непридатним до застосування. Особливо вразливі до вологи кінці ВШ, тому їх варто ізолювати максимально ретельно навіть при нетривалому зберіганні. А перед застосуванням кінці краще взагалі відрізати по десять-п'ятнадцять сантиметрів з обох країв та викинути, або ж принести в жертву якомусь вогняному богу.